Привіт, малята! Мене звати Даринка. Ми з друзями збирали урожай фруктів та ягід. Де ростуть фрукти і ягоди? Так, в садку, на деревах і кущах. Подивіться, як багато ми всього назбирали. Пропоную назвати фрукти і ягоди за допомогою чистомовок. Давайте назвемо, що знаходиться в цьому кошику. Згодні? Тоді повторюйте за мною. Лю, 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 фрукти, ягоди люблю. Оне, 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 яблуко червоне, уші, уші, уші і солодкі груші. Ли, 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 ми з лимоном чай пили. Іві, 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 полюбляють всі малята ківі. Ан, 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 жовтий і смачний банан. Ин, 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 вітамінний апельсин. Ос, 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 смачний абрикос. Ива, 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 дуже гарна слива. Друзі, що ми з вами називали? Так, в цьому кошику фрукти. Вони дуже смачні і корисні. А який фрукт ви любите їсти найбільше? Я люблю яблука. А що знаходиться в цьому кошику? Повторюйте за мною. Ат, ат, ат. Гронами пишається цей красень виноград. Ина, ина, ина. Корисна малина. Иця, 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 червона суниця. Ини, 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 зріють ягідки ожини. Ця, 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 дуже корисна чорниця. Ішні, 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 вже достигли вишні. Ус, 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 цей колючий агрус. На, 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 чорна це смородина. Малята, що ми назвали? Так, в цьому кошику ягоди. А яку ягоду ви любите найбільше? Я люблю сунички. Молодці, справились з завданням. Фруктів і ягід так багато. Діти, а ви любите варення? Я теж люблю. Пропоную зварити варення. Ось я помила фрукти і ягоди, підготувала каструлю і баночки. Починаємо варити. Варення з полуниці. Полуничне. Варення з чорниці. Яке? Чорничне. Варення з малини яке? Так, малинове. Варення з агруса яке? Агрусове. Варення з ожини? Ожинове. А далі, малята, самостійно.
Діти, подивіться, як багато варення ми приготували. Та ще й залишились ягоди і фрукти, щоб пригостити друзів. Діти, назвіть варення з ягід, яке стоїть на поличках. Скільки баночок вийшло? Порахуйте. Так, вірно, 7. А скільки варення з фруктами? Так, 4. Назвіть його. Розумнички, все вірно. Друзі, дуже дякую вам за допомогу. Взимку буде багато солодощів, щоб пригощати друзів. Вже час прощатися. Їжте багато ягід і фруктів, бо вони корисні. Будьте здорові! До зустрічі!